Троя! Вона ж Троєщина. Взагалі, чесно кажучи, без Троєщини Київ, як без Дніпра, неможливий. Більше шестисот тисяч населення кожного ранку їде на правий берег на роботу і повертається звідти ввечері. Між іншим, на Троєщині нещодавно з'явилося декілька елітних районів. Угу. Там припарковані Мерседеси, Бентлі і таке інше. Можливо, коли я казав про інтелігентних людей, я не помилявся.
Здравствуйте.
Добре, куди?
Шолом Алейхема.
Сиди. На. Доброго дня. Це програма «Таксі». В чому сенс? Їдемо на Шолом-Алейхема безкоштовно. Ви нічого не платите, а натомість відповідаєте на запитання і можете заробити гроші.
И много денег.
Якщо будете відповідати добре, то тоді, ну так, нормально.
Я вас зрозумів.
Ну що, згодні?
Да.
Зараз про правила розкажу трошки далі. Вперед з піснями! Є три категорії запитань. Легкі запитання, вони по п'ятдесят гривень кожне, їх п'ять. Середні запитання, вони по сто гривень кожне, їх також п'ять. Важкі запитання по двісті гривень кожне, їх безліч. Помилитись можете три рази. У вас є дві підказки. Перша підказка – комусь із друзів зателефонувати. Друга підказка – виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці.
<laughs> Да.
Як звуть, орли?
Саша.
Ваня.
Перше легке запитання.
Що, згідно з саундтреком до відомого радянського фільму, косять зайці в темно-синьому лісі?
Траву.
Пісню пам'ятаєте?
В темно-синем лесу зайцы в поле косили. И там что-то...
Да собирали э, и...
Траву.
І собирали траву.
Траву.
І потім вони її траву їли. Абсолютно правильна відповідь! Перші п'ятдесят гривень заробили. Молодці. Слухаємо наступне легке запитання.
Які риби плавають у Мертвому морі?
В мертвое море. Ну, мертвое, логически подумать.
Да никакие, никакие, никакие.
Это сильно соленые. Никакие. Никакие.
Відповідь ніякі. Це правильна відповідь. Ніяка риба не, не живе у мертвому морі. сто гривень є, і слухаємо наступне легке запитання.
Якого кольору язик у чау-чау?
Опа, это собака.
Ну, синий или фиолетовый.
Собака чау-чау.
Ну, я знаю, я знаю, синий или фиолетовый, но просто у кого-то синий, у кого-то более фиолетовый.
Их разводят, да.
Синій або фіолетовий?
Ну, да.
Це правильна відповідь. Дійсно, синій або фіолетовий. Пацани, Хорошо, йдем. Наступне запитання.
На який предмет гардеробу схожа контурна карта Італії?
Сапог.
Э, на сапог.
Сапог. Сапог.
Сапог.
Сапог, да.
Да.
Ну да, сто відсотків. Правильна відповідь, абсолютно правильна відповідь. Ну що, і останнє легке запитання.
Да, давайте.
Яка міфологічна істота має голову людини і тіло лева?
Слушай, вот этот с лошадью, понял? Типа лошадь, как он называется?
Не.
Голова человека.
Ну, тело человека, полтела лошади, не.
А ну, это... А не сфинкс?
Наоборот, голова льва. А, точно.
Сфинкс, Саня, сфинкс, сфинкс, сфинкс.
Точно, точно. Да, статуя сфинкса, точно.
От саме так, через букву В.
Сфинкс. Ну, как-то
Ну, я не знаю, как там через В, чи через М, чи, или
через Н.
Просто, просто, просто той, який я знаю, той, який я знаю, то він через F.
через твердый знак.
І це правильна відповідь, він сфінкс. Да?
Опа.